Привіт! Напруга в мережі дуже нестабільна і звичайні стабілізатори напруги не справляються, або обладнання потребує підвищеної стабільності напруги в мережі, тоді вам знадобиться стабілізатор напруги подвійного перетворення, або, як його ще називають, інверторного типу. В чому ж перевага саме безступінчатої технології і чи варто платити більше? Можливо, вам буде достатньо релейного або звичайного ступінчастого симісторного стабілізатора. Слід зазначити, що дійсно у більшості випадків, якщо мова йде про домашнє використання, ступінчастого стабілізатора з похибкою два, три, чотири відсотки на виході достатньо, і він повинен вирішити всі проблеми з напругою. Проте технології не стоять на місці, запити людей зростають, з'являється безліч високотехнологічних пристроїв, які потребують високої якості мережі. В побуті це може бути, наприклад, дизайнерські освітлення лампами Edison. В медицині це пристрої такі, як У З Д-апарати, рентгенівські апарати, томографи. А на виробництві, ну тут взагалі сфера е, застосовується дуже велика. Звичайно, можна скористатися джерелом безперебійного живлення з подвійним перетворенням енергії, і це, напевно, буде найкращим рішенням. Але ціна таких пристроїв кусається, і не завжди є можливість і необхідність їх застосовувати. Якщо ще й стоїть завдання вирішити проблему одразу на всіх трьох фазах, то і ціна цього вирішення помножується на три, що часто робить покупку недосяжною по бюджету. Саме для таких випадків була розроблена серія Кілогерц. Випадків, коли ступінчастий стабілізатор не справляється, безступінчастий сервоприводний стабілізатор вкрай повільний і ненадійний, а джерело безперебійного живлення подвійного перетворення не підходить вам за ціною. На серпень дві тисячі двадцять третього року у модельному ряді ЕЛЕКС Кілогерц доступні два стабілізатори напруги з подвійним перетворенням потужністю шістсот ват та один кіловат, а також один безступінчастий стабілізатор вольтдобавочного типу потужністю одинадцять кіловат. Розглянемо основні характеристики. ЕЛЕКС Кілогерц У один три. Тип стабілізації подвійне перетворення, робочий діапазон без вимикання від п'ятдесяти вольт до трьохсот десяти вольт, діапазон стабілізації такий самий від п'ятдесяти до трьохсот десяти вольт, похибка стабілізації двісті тридцять плюс-мінус один вольт, потужність шістсот ват, монтаж полочний або навісний, охолодження пасивне без вентилятора. Наступний ЕЛЕКС Кілогерц У один п'ять, тип стабілізації подвійне перетворення, робочий діапазон такий самий від п'ятдесяти до трьохсот десяти вольт, діапазон стабілізації теж такий самий, похибка стабілізації двісті тридцять плюс-мінус один вольт, але потужність нього вже тисяча ватт. Монтаж або полочний, або навісний, охолодження вже активне з плавним регулюванням обертів вентилятора.
ЕЛЕКС Кілогерц У один п'ятдесят. Тип стабілізації безступеневий, вольтдобавочний. Діапазон стабілізації від ста п'ятдесяти вольт до двохсот вісімдесяти п'яти. Похибка стабілізації двісті тридцять плюс-мінус один вольт. Потужність стабілізатору максимальна одинадцять тисяч ватт. Монтаж навісний. Охолодження активне. Для отримання задовільної вартості пристрою виробник вирішив розмістити Кілогерц маленькі моделі у корпусі стабілізаторів АНС. Це, ймовірно, правильне рішення, оскільки в цьому корпусі вже є все, що потрібно для сучасного стабілізатору. Це ергономічний дизайн, настінне кріплення, дисплей з ел сі ді-індикацією і сенсорна кнопка для управління. Стабілізатор Кілогерц У один п'ятдесят потужністю одинадцять кіловат виконаний в такому ж корпусі, як стабілізатор Герц, металевому для настінного монтажу з розширеною індикацією на рідкокристалічному екрані. Спробуємо підключити стабілізатор до латра, а потім до генератора. Тепер ми підключили стабілізатор до лабораторного автотрансформатора. Сам стабілізатор включений в розетку, до нього підключений подовжувач. В подовжувач підключений вольтметр, який буде нам показувати напругу на виході. І на цьому о, екрані ви будете бачити вихідну напругу з латру, яка подається на вхід стабілізатора напруги. По замовчуванню стабілізатор показує нам напругу на вході. Якщо ви будете нажимати сенсорну кнопку, ви будете бачити, яка напруга на виході стабілізатора напруги. Та і третій показник, який він показує, це рівень навантаження в ватах. В якості навантаження давайте підключимо лампочку. Ви бачите, ця лампочка через подовжувач включена, і вона показує нам, як буде вести себе стабілізатор, як буде коливатися напруга, чи буде мерехтіння лампочки. І давайте будемо змінювати напругу. Ось ви бачите, напруга сто тридцять, сто двадцять, вісімдесят, триста. А на виході ви бачите напруга двісті тридцять один вольт, як вкопана. Ось що значить стабілізатор напруги з подвійним перетворенням. Як би не коливалась напруга на вході, на виході, тобто ви бачите, максимум, що я можу дати триста п'ятнадцять вольт, мінімум, що я можу дати вісімдесят, давайте я зменшу п'ятдесят його, хопс, його робочий діапазон, далі він видає помилку і вимикається. Я збільшую напругу, включається таймер зворотнього відліку, і стабілізатор знову подасть напругу на вихід. Бачимо, включився, включилась лампочка, на виході двісті двадцять дев'ять вольт. Ну і ви знову можете бачити, з якою точністю підтримується напруга на виході. Я роблю коливання напруги на сто-двісті вольт, на виході ви бачите все дуже чітко. Сам стабілізатор також може показувати напругу на виході. Зараз він показує двісті двадцять дев'ять, тут у нас двісті тридцять вольт. І також він може показувати, яке навантаження. Зараз наша лампочка, ви бачите, сорок вісім сорок дев'ять вольт.
Ось таким, е, таким образом працює цей стабілізатор. Дуже якісно підтримує напругу на виході. І ви можете бути впевнені, що ваші, ваше обладнання, яке підключено до нього, буде працювати дуже стабільно, не буде ніякого мерехтіння, ви можете по лампочці це бачити. Я напругу коливаю в дуже широкому діапазоні, але, але на виході ніяких змін, лампа горить однотонно. Так, а тепер що ми робимо? Тепер ми підключили генератор. Генератор у нас Black Decker, два і шість кіловата, а звичайний не інверторний. Код товару теж нас покажу. Генератор дуже добротний і якісний. Оцей подовжувач у нас це живлення від генератора. Зараз щупи підключений осцилограф сюди, і ви бачите, яка у нас форма синусоїди. Тобто вона більш-менш нормальна для неінверторного генератора, але ви бачите, вона не ідеальна, має такі е, зубці. Бачите, так? А тепер, якщо ми переключимося на цей стабілізатор, у нас зараз підключений до генератора. І тепер ми включаємося, перекидуємо, перекидуємо щупи сюди. І ми бачимо, синусоїда ідеальна. Частота струму, ви бачите, та ж сама, п'ятдесят два шістдесят три, тобто генератор видає неінверторний частоту струму не ідеальну, не п'ятдесят герц. Стабілізатор її виправити не може, але ви бачите, як він діє із формою синусоїди. Він її повністю виправляє. Також ви можете бачити напругу. На вході генератор по показам стабілізатора подає двісті тридцять шість вольт. На виході у нас ідеальна синусоїда і двісті двадцять вісім вольт. Ось таким чином воно працює. Тобто ви можете спробувати підключати собі газові котли, і я впевнений, що більшість таких газових котлів, котлів буде нормально працювати від цього стабілізатора напруги, якщо е, воно буде все живитись від генератора. Але сто відсотків гарантії, мабуть, не може бути, тому що це е, все ж таки залежить від адекватності генератора. Стабілізатор працює в діапазоні від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти герц. Цього, я вважаю, має бути достатньо для співпраці нормальної з генератором, але ми зустрічали і неадекватні генератори, які, в принципі, скачки дають ще більш сильніші, і викривлення синусоїди теж дуже сильне. Тому тут мають бути, можуть бути варіанти, хоча у більшості випадків цей стабілізатор вам допоможе запитувати ваші, заживлювати ваші газові котли від генератора, якщо напряму вони у вас працювати не хочуть. Шансів буде набагато більше з таким стабілізатором.
Стабілізатор до генератора. У другу розетку генератора ми під'єднали чайник.
два і чотири кіловати. Форма синусоїди на стабілізаторі, ви бачите, вже з генератора вона виправляється стабілізатором. А зараз ми ще підключимо чайник. І при підключенні чайника е, вхідна на стабілізатор е, частота ще викривиться під навантаженням, але стабілізатор все одно її виправляє. От ви можете подивитися. Синусоїда все одно ідеальна. Напруга двісті двадцять вісім вольт, п'ятдесят один герц, як дає генератор. Все працює чудово. Стабілізатор справляється. Екран на відео блимає, по факту він не блимає. От бачите, чайник вже кипить. Виключаємо чайник. Синусоїда струму стабільна. Включаємо. Все працює так, як потрібно.
Оскільки стабілізатори напруги потужністю шістсот ват та тисяча ват здійснюють подвійне перетворення, ми можемо спробувати використати їх для корекції живлення, яке надходить від звичайного неінверторного генератора. Зазначимо, що це саме стабілізатор напруги, тому він не стабілізує частоту струму, але здатний дещо коригувати синусоїду. Це означає, що він може працювати від більшості генераторів, коригувати синусоїду струму та забезпечувати стабільну напругу на виході. Однак він також буде відтворювати ту саму частоту струму, яку отримує на вході. Якщо генератор видає дуже низької якості сигнал, то на виході стабілізатора також може бути неідеальний сигнал, або стабілізатор взагалі може відключатись. Тут слід пам'ятати, що це стабілізатор саме мережевої напруги, де обов'язкова частота п'ятдесят герц і струм синусоїдальної правильної форми. Ось, в принципі, все, що ми хотіли вам сказати. Сподіваюсь, інформація була корисною. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях під відео або залиште відгуки на нашому веб-сайті. А якщо вам сподобається відео, будь ласка, підпишитесь на канал, натисніть лайк, це буде мотивувати нас працювати далі в цьому напрямку. Завжди радий бачити вас у будь-якому з наших магазинів вольтмаркет по Україні. Дякую вам за перегляд.